Вчора співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області знищили шляхом підриву виявлену громадянами ракету від переносного зенітно-ракетного комплексу. З якоїсь причини випущена ракета не спрацювала та впала на поле. Оглянувши ракету, начальник відділу вибухотехнічної служби Ігор Черняк визначив, що знахідка відноситься до категорії надзвичайно небезпечних, а тому підлягає знищенню на місці виявлення.
Вибух!
З дотриманням усіх заходів безпеки це й було зроблено саперами поліції. Снаряд знищено з допомогою накладного заряду вибухівки шляхом електропідриву. На жаль, Сумщина щодня піддається ворожим обстрілам з території Росії. Щодня мобільним групам вибухотехніків поліції доводиться виїздити на виклики та знешкоджувати різного роду боєприпаси, що виявляють люди.
Звертаючись до громадян, якщо ви виявили вибухонебезпечні предмети, підозрілі предмети або такі, які їх нагадують, то не проводьте з ними ніякі маніпуляції. Дзвоніть на лінію сто один, сто два і працівники вибухотехнічного відділу, працівники поліції, працівники Де Ес Ен Ес приїдуть і знешкодять або проведуть маніпуляції для подальшого вивезення і знищення вибухонебезпечного предмету.